Мене звати Малік Хассан, мені 68 років. Я та сама людина, про яку заговорили всюди після того, як я прокинувся з коми і почав кричати, благаючи Ісуса Христа про прощення у лікарняній палаті в Каїрі. Я бачив Його. Я бачив Ісуса. Я кричав: «Ісусе, прости мене, прости, будь ласка. Мені шкода, мені так шкода. Помилуй мене. Я не хочу помирати так. Я не хочу помирати. Ісусе, я старий чоловік. Я прожив довге життя у цьому місті. Каїр гучний, він сповнений пилу, автомобільних сигналів і криків людей. Але протягом 40 років я був людиною тиші, людиною поваги. У моєму районі всі знали Маліка. Знали, бо я тримав ключі. Буквально, ключі від місцевої мечеті. Це не була велика мечеть. Невелика, затиснута між двома житловими будинками. Але для нас вона була важливою. Щоранку, ще до сходу сонця, я був там. Я відмикав важкі дерев'яні двері, вмикав світло, перевіряв, чи рівно лежать килими, готував простір, щоб чоловіки могли прийти і звершити молитву. Це була почесна роль. Люди довіряли мені. Коли виникали суперечки через гроші, вони приходили до Маліка. Коли молодий хлопець хотів одружитися і потребував поради, він ішов до Маліка. Я був опорою. Так мене називали. Опорою громади. Але опори роблять із каменю, а камінь холодний, і якщо довго відбивати від нього шматки, всередині він порожній. Розумієш, я жив у брехні, не у великій брехні, яку легко помітити. Я не крав. Я не пив алкоголю. Я був вірним своїй дружині Фатімі. Але всередині, у моєму серці, не було нічого. Можливо, уже років 20 я просто виконував ритуал. Я схилявся в молитві, але думками був за вечерею. Я промовляв слова, але вони мали смак сухого піску в моєму роті. Я більше не вірив. Не знаю, коли саме це сталося. Можливо, через надто багато страждань, які я бачив у місті. Можливо, через рутину. Але я почувався актором на сцені. Щодня я одягав костюм, одягав білу тобу, одягав тюбетейку, одягав серйозне святе обличчя і грав роль побожного Маліка. Це важкий тягар – носити таємницю, коли люди цілують твою руку з поваги, а ти знаєш, що всередині тебе – цинізм. Я часто сидів у чайній на розі, з поламаними пластиковими стільцями. Сидів із друзями, ми курили кальян і говорили про політику або про ціну помідорів. Іноді хтось ставив релігійне питання, і всі дивилися на мене. Що скаже Малік? Я давав ту відповідь, яку вони хотіли почути. Цитував книги, кивав мудро. А всередині я сміявся з них. Або, можливо, плакав за себе. Я не знаю.
Це було самотнє життя. Моя дружина Фатіма – добра жінка, справжня віруюча. Вона молиться зі сльозами на очах. Вона дає милостиню бідним навіть тоді, коли у нас самих небагато. Вона дивилася на мене з таким захопленням. «Малік, – казала вона, – ти духовна голова цього дому». Кожного разу, коли вона це говорила, мене ніби різали ножем, бо я знав, якби вона побачила моє справжнє серце, вона була б налякана, зруйнована. А ще був Ахмед, мій онук. Зараз йому 20 років. Він добрий хлопець, але постійно з телефоном. Постійно. Їсть – телефон. Іде – телефон. Він усе знімає. Він хоче бути, як це називається, інфлюенсером. Він хоче слави. Він любить мене, але бачить світ крізь екран. Він часто питав: «Дідусю, розкажи мені історію з давніх часів». Я розповідав, але ніколи не розповідав історію свого сумніву. Маску я тримав міцно, аж до того дня, коли вона зламалася. Це був вівторок, звичайний вівторок. Було спекотно, повітря було густе. Я йшов до мечеті на післяобідню молитву. Ключі були в моїй кишені. Я відчував холод металу біля ноги. Я думав про те, що дорогою додому треба купити хліб. Звичайні думки, і раптом світ нахилився. Це було так, ніби хтось вдарив мене в груди важким молотом. Зір затуманився. Я спробував ухопитися за стіну, але рука просто зісковзнула з шорсткого каменю. Я не міг дихати. Здавалося, ніби на моїх грудях сидить слон. Я пам'ятаю, як упав. Пам'ятаю пил у роті. Пам'ятаю ноги людей, які бігли до мене. А потім нічого. Лише темрява. Пізніше мені розповіли, що сталося. Масивний серцевий напад. Мене швидко доправили до лікарні. Лікарі довго боролися за мене. Їм вдалося знову запустити серце. Але я не прокинувся. Я впав у кому. Я був там 3 дні. 3 дні тиші для мого тіла, але не для моєї душі. Бо там не було тихо. У лікарняній палаті збиралася моя родина. Фатіма була там постійно. Вона тримала мене за руку. Вона читала наді мною молитви. Вона плакала. Там були мої сини. І там був Ахмед, бідний Ахмед. Він не знав, що робити. Йому було страшно. Тому він зробив те, що робить завжди. Він дістав телефон. Почав знімати. Він не хотів образити. Ти маєш зрозуміти молодих людей сьогодні. Зйомка – це спосіб, яким вони проживають реальність. Він записував відео для родинного чату у WhatsApp, а можливо і для своїх друзів у соцмережах, просячи молитов.
Він говорив: «Це мій дідусь, він велика людина». Він наближав камеру до мого обличчя. Моє обличчя виглядало спокійним. Пізніше він сказав: він виглядав так, ніби просто спить, як гарний, релігійний старий, який задрімав. Але я не спав. Я подорожував. Я був у місці, яке не було місцем. Спочатку було темно, не просто темно, абсолютно, густіше за будь-яку темряву, яку я знав у житті. Це було відчуття, ніби тебе поховали живцем. Я був у свідомості, але не мав тіла. Я був лише думкою в темряві, і мені було страшно. Я був у жаху, бо я знав, просто знав, що я помер. І я знав, що моя маска зникла. Ключі від мечеті не могли допомогти мені тут. Повага сусідів не могла допомогти. Молитви Фатіми не доходили сюди. Я був сам на сам зі своїм лицемірством. Я намагався говорити, виправдовуватися. Я ж був доброю людиною, я давав милостиню, але темрява просто ковтала мої слова. І тоді все змінилося. Це не було схоже на зміну сцени у фільмі. Це було як пробудження. Раптом з'явилося світло, але це не було сонце. Він стояв там. Я кажу «стояв», але насправді це було більше схоже на гору світла. Я не міг одразу дивитися на його обличчя. Воно було надто яскравим, світло пекло, але це був добрий біль. Як коли руки змерзли, а ти підносиш їх до вогню. Болить, але зцілює. Я впав на коліна. Не знаю, чи мав я коліна, але я впав. І я знав, хто це. Мені не потрібно було, щоб хтось його представив. У нашій культурі ми поважаємо Ісу. Ми називаємо його пророком, ми кажемо «мир йому». Але це був не просто пророк. Пророки – це люди. Пророки приносять послання. А він був самим посланням. Він був владою, він був царем. Я відчув себе неймовірно малим, пилинкою, і я відчув себе брудним. Не брудним зовні, брудним у душі. Усі ті роки прикидання, усі роки брехні дружині, громаді, самому собі – все це було оголене. У тому світлі не було таємниць. Він знав усе. Він знав про мій цинізм, про порожні молитви, про гординю. Я чекав, що він мене вразить. Я чекав покарання. Я його заслуговував. Я очікував почути «Відійди від мене, лицеміре». Я тремтів. Мене трусило так сильно, що я думав, розсиплюся. І тоді він заговорив.
Це не був голос грому. Це було як звук води в пустелі, лагідний, але могутній. Він назвав моє ім'я. Просто Малік. І в тому, як він сказав моє ім'я, я відчув любов. Уявляєш? Мене, фальшивого, старого шахрая. І він любив. Він підійшов ближче, я підняв погляд. Це важко описати. Це не було схоже на картини чи західні зображення. Це було реальне. Його очі бачили мене наскрізь. Але в них не було гніву. В них був смуток і водночас радість. Він простягнув руку. І я побачив шрам. Я побачив знак на його зап'ясті. І в ту саму мить я зрозумів усе. Я зрозумів, що пропустив за 68 років життя. Я зрозумів, чому терези ніколи не зрівнювалися, чому мої добрі справи ніколи не здавалися достатніми, бо вони й не були достатні. Але він був. Він сказав мені: «Ти носив ключі від дверей, але ніколи не заходив через них. Я – двері. Малік, віддай мені свій тягар, віддай мені свою брехню. Я вже заплатив за них». Це зламало мене, повністю зламало. Я почав ридати там, у тому видінні. Я хотів схопити його за ноги. Я хотів залишитися там назавжди. Я відчув звільнення, легкість, яку не можу пояснити. Важкий камінь у моїх грудях зник. Страх смерті зник. Я відчув чистоту. Вперше у своєму житті я відчув себе чистим. А потім він почав віддалятися. Або, можливо, це я почав віддалятися. Він сказав: «Іди й скажи їм, не бійтеся, я з вами». І тоді світло відступило. Я відчув порив вітру. Я відчув тяжіння. Я відчув біль. Моє тіло повернулося. Повернувся сигнал апаратів. Пік-пік. Повернувся запах антисептика. Я відкрив очі, і перше, що я відчув, це відчай. Я мусив йому сказати. Я мусив переконатися, що він знає, я прийняв. Я мусив благати його не залишати мене. Я забув, де я. Забув лікарню, забув родину. Я сів. Це було неможливо. Лікар пізніше сказав, що я фізично не міг рухатися так швидко. Але я сів прямо на ліжку. І я закричав. Я не шепотів, я не говорив тихо, я кричав з усієї сили легень. Ісо, прости мене, я грішник. Ісо Альмасіх, спаси мене, не залишай мене, я належу тобі. Я плакав. Сльози текли по моєму обличчю, по бороді. Я тягнув руки вгору, до стелі, намагаючись схопити ту руку, яку бачив у видінні. Господи, помилуй мене. Я кричав це знову і знову. А в кутку палати Ахмед знімав. Він знімав мій спокійний сон. І раптом спокійний старий вибухає. Телефон у його руках тремтів. Це видно на відео. Камера різко смикається. Чутно, як моя дружина кричить: «Малік! Малік!»
Вона думала, що я помираю, думала, що в мене судоми, або що я з'їхав з глузду. Медсестри вбігли, лікарі вбігли. «Тримайте його, тримайте!» Хтось кричав. Мене притиснули до ліжка. Вони намагалися втримати мої руки, але я продовжував кричати: «Він ключ, він життя, Ісо Господь». Мені було байдуже, хто це чує. Мені було байдуже, якби це почув сам президент Єгипту. Я побачив істину, а коли ти бачиш сонце, ти не можеш заперечити світло. Зрештою, мені ввели заспокійливе. Моє тіло заспокоїлося, але серце билося шалено, очі були широко відкриті. Я подивився на Фатіму. Вона згорнулася в кутку кімнати і дивилася на мене з жахом. Не тому, що я був хворий, а тому, що саме я говорив. Вона знала. Фатіма знала імена Бога. Вона знала молитви. І вона знала, що я молився до Іси не як до пророка, а як до Бога. Для неї це було богохульство, найстрашніший гріх. Я знову заснув через ліки. Коли я прокинувся, світ уже був іншим. Ахмед, чудовий хлопець, виклав відео. Він не думав. Він був у шоці. Він виклав його в TikTok. Він виклав його в Twitter. «Мій дідусь прокинувся після видіння», – написав він. До того моменту, як я прийшов до тями, мільйони людей уже це бачили. Мільйони. Це було всюди. Моя невістка показала мені телефон. Її руки тремтіли. «Подивись, баба», – сказала вона. «Подивись, що люди пишуть». Я читав коментарі. Інтернет – жорстоке місце. Люди були злі. Вони насміхалися. Один написав: «Це постановка. Подивіться, яка акторська гра. Він хоче грошей». Інший писав: «Це згенеровано штучним інтелектом. Жоден старий єгиптянин так не говорить. Фейк». Вони називали мене брехуном, називали старим божевільним, називали невірним. Він зрадив свою культуру, писали вони. Хтось сказав: «Це марення від ліків». Я читав усе це і відчував мир. Дивно, правда? Раніше я жив заради схвалення цих людей. Я жив, щоб бути опорою, щоб мене поважали. А тепер увесь світ сміявся з мене або ненавидів мене. І мені було байдуже, бо я знав, що я бачив. Це нагадало мені одну історію з Писання, ту, де чоловік народився сліпим. Релігійні лідери допитували його: «Хто тебе зцілив? Він грішник». А той відповів: «Я не знаю всіх ваших богословських суперечок. Я знаю одне: я був сліпий, а тепер бачу». Це був я. Я був сліпий, а тепер бачу. Наступні тижні були важкими, дуже важкими. Коли я повернувся додому з лікарні, повітря в домі було важке.
Фатіма не дивилася мені в очі. Вона подавала мені чай, але не зустрічалася зі мною поглядом. Вона була зламана. Вона думала, що я йду до пекла, що вона втратила чоловіка навіки. Цей біль. Бачити її біль було важче, ніж серцевий напад. Сусіди більше не приходили до мене за порадою. Коли я йшов на ринок, люди відверталися або шепотіли. Ось він, божевільний. Ось апостат. Комітет мечеті зібрався. Вони попросили повернути ключі. Вони не сказали, що це через відео. Вони сказали: «Малік, ти надто хворий, щоб нести цю відповідальність. Тобі потрібен відпочинок». Але ми всі знали правду. Я передав ключі. Важкі залізні ключі, які я тримав 40 років. Я поклав їх у руку імама. І я відчув полегшення. Я більше не був сторожем воріт. Мені більше не потрібно було прикидатися. Імам, шейх Омар, добра людина по-своєму. Він прийшов до мене в гості, сидів у моїй вітальні, пив мій чай. Він намагався повернути мене назад. «Малік», – сказав він м'яко, – «ти був дезорієнтований. Мозок дивно поводиться, коли йому бракує кисню. Це був лише сон. Тобі не потрібно викидати все своє життя через галюцинацію». Я подивився на нього. Я люблю цього чоловіка. Ми молилися пліч-о-пліч десятиліттями. Я сказав йому: «Омаре, якщо це був сон, чому я інший?» Він подивився на мене здивовано. «Що ти маєш на увазі?» – спитав він. Я сказав: «Ти знаєш мене. Ти знаєш, що я був гордим. Ти знаєш, що я був осудливим. Ти знаєш, як я любив слухати власний голос. Подивися на мене тепер. Я втратив репутацію, я втратив становище, я втратив повагу вулиці, і водночас я ніколи не був щасливішим». Я сказав йому: «У мене є радість, Омаре. Чи може галюцинація дати мир, який перевершує розуміння? Чи може нестача кисню забрати страх смерті?» Він не знав, що відповісти. Він лише ковтнув чай і подивився на килим. Я розповів йому про Писання, про той вірш, де сказано: «Якщо визнаєш устами своїми і повіриш у серці своєму, будеш спасенний». Я сказав йому: я визнав устами ще до того, як зрозумів, що роблю. Це вирвалося з мене, як джерело. Я не можу повернути воду назад у джерело, Омаре.
Він сумно усміхнувся. Після того він більше не приходив. Мої стосунки з Фатімою повільно зцілюються. Я не проповідую їй, я не сперечаюся, я просто люблю її. Люблю краще, ніж раніше, бо раніше я любив її егоїстичним серцем. Тепер я намагаюся любити її тією любов'ю, яку побачив у видінні. Я служу їй, я слухаю її, і часом я помічаю, як вона дивиться на мене. Вона бачить зміни, вона бачить, що зник гнів, що зникла гіркота. Їй цікаво, їй страшно, але їй цікаво. А Ахмед, мій тікток-онук, здивований найбільше з усіх. Він думав, що це буде просто смішний вірусний момент. Але тепер він бачить, як я читаю Біблію на телефоні. Він ставить мені запитання. Дідусю, як він виглядав? Дідусю, тобі було страшно? Дідусю, чому Іса? Ми довго розмовляємо. Пізно вночі. Я кажу йому: Ахмеде, ти живеш заради лайків, ти живеш заради коментарів. Але є лише одна аудиторія, яка має значення. Є лише один лайк, який справді рахується. Це схвалення царя. Я думаю, він слухає. Я думаю, зерно посіяне. Ось я тут. Мені 68 років. Моє здоров'я не ідеальне. Коліна й досі болять. Я ходжу повільно. Я більше не опора громади. Тепер я той чоловік, який став відомим через крик. Дехто вважає мене фальшивкою, але я знаю правду. Я був у темній кімнаті, і хтось увімкнув світло, і я не можу повернутися в темряву. Я не повернуся в темряву. Якщо ти слухаєш цю історію і відчуваєш, що носиш маску, якщо тобі здається, що ти граєш роль, якщо ти втомився тримати ключі від дверей, через які ніколи не заходиш, я хочу сказати тобі дещо. Він реальний, він не просто історія, він не просто постать з минулого, він живий. Він зустрів мене в моїй комі, він зустрів мене в моєму безладі, і він простив мене. Якщо він зміг простити впертого, старого, лицемірного чоловіка на кшталт мене, він може простити будь-кого. Він може простити і тебе. Мене звати Малік. Раніше я тримав ключі від будівлі. Тепер я тримаю руку Спасителя, і я ніколи не був таким вільним. Дякую, що вислухали мою історію. Нехай Бог вас благословить.